Скажи, Ніка, будь ласка, як взагалі, чи існує якась ідеальна подорож, на твою думку, так, щоб люди реально відновлювались і це підходило всім? Чи є така універсальна чарівна таблетка?
Звісно, немає. <laughs> Тобто ніколи її немає, цієї магічної пігулки не для там вигорання, не для подорожі, тому що кожна людина індивідуальна. Хтось, я думаю, ти стикалась з тим, що хтось обирає відпочинок більш такий пасивний, да, щоб саме на релаксі. Хтось хоче активний, там і в гори, і на екскурсії, і бути двадцять чотири на сім десь.
Да.
Тому, звісно, ні, все дуже індивідуально, так. Я сама по собі скажу, що я десь там завжди кажу, що я обираю відпочинок там тюленем, але це я маю на увазі три доби я лежу на пляжі, а всі інші це повинні бути екскурсії, я ж повинна щось побачити, бо інакше чого я сюди приїхала, треба щось нове.
Ну да.
Тому ні, все дуже-дуже індивідуально, так, і треба підбирати, і класно, коли люди розуміють себе, що вони хочуть, бо я знаю з досвіду, що іноді потім кажуть, там, мені не сподобалось, тому що там, ну, щось не те, а що ти хотів? А я не знаю, що я хотів.